А пам'ятаєте, я робив відео по трейлеру «Думок навиворіт два», де намагався зрозуміти, яким буде продовження. Так от, кіно вийшло, і все набагато гірше, ніж я думав. Так, касові збори в сімсот мільйонів доларів за два тижні можуть здатися моментом надії для студії, яке відкриває перед ними прям неймовірні можливості. Ну і це якби тепер найбільш касовий фільм року, тож зрозуміло, що це прям успіх. Але не все так просто. Ця, здавалось би, перемога може остаточно знищити студію Pixar. Тож, мене звуть Віталій Тел, і, на жаль, мені є про що вам розповісти. Почнемо з самої картини. Мультфільм мені не сподобався від слова взагалі. Деградація по всім параметрам, починаючи з рівня проблеми і закінчуючи фінальним враженням. Ця картина настільки боїться зробити щось нове, що навіть прикро за неї стає. Думки навиворіт два – це не продовження, це просто копія одного і того ж самого фільму з трохи зміненими персонажами. Щоб назватися прям гарним продовженням, тобі треба зробити дуже складну роботу, взяти вже відомих персонажів і помістити їх в нові ситуації, в яких вони будуть розвиватися. Ну ось візьмемо, наприклад, Шрека. Ем, добре, поганий приклад, це один з найкращих сиквелів взагалі, тож давайте щось інше оберемо, щось від Pixar. О, Історія іграшок два. В цій картині нових персонажів вводять, щоб по-іншому подивитися на філософію існування іграшок. Тобто від ідеї «дитина для мене усе, і я повинен зробити що завгодно, щоб вона була щаслива», до «а можливо і не повинен, і треба більше думати про власне існування». Та навіть тачки на фоні другої Inside Out – це гарне продовження. Звісно, я кажу про першу та третю частину. Другою я досі вважаю лише засобом отримати грошей для інших робіт студій. В першій частині пригод Блискавки Маквіна він намагається стати номером один і переосмислює, для чого він це робить. А в третій частині вже намагається не програти новому поколінню. Я все це вам не просто так нагадую, я хочу, щоб ви зрозуміли, Pixar вміє робити продовження, але те, що вони нам в другий раз показали в голові Райлі, це ганьба. Я навіть не можу сформувати сюжет по-іншому. В першій частині емоції вчилися співіснувати і намагались зробити так, щоб Райлі була щаслива. В другій частині емоції вчаться співіснувати та намагаються зробити так, щоб Райлі була щаслива. Так, ті, хто дивилися мультфільм, можуть не погодитись, але, як на мене, змішані емоції та переконання, що через них виникають, дуже схожі по своїй суті. Саме тому для того, щоб зробити нове відео, я не став чекати виходу цифрової версії, а одразу пішов передивлятися першу частину, ну і використовувати її в якості відеоряду. Запевняю, ви нічого не втратили. Якщо вам потрібно просто гарно провести час, та щоб діти подивилися якісний мультфільм, думаю, Думки навиворіт два ваш вибір. Проблема лише в тому, що, як на мене, друга частина значно нудніша за оригінал, І навряд чи навіть малим глядачам буде цікаво. Дорослі же поціновувачі Pixar тут не особливо щось отримують. Доходить до смішного. Як на мене, реклама Uber з героями мультфільма краще розкриває проблему дорослішання та комунікацію з батьками. Ось наскільки погана друга частина. Не знаю, яка муха вкусила творців, але це просто нецікаво дивитися. Я не особливо завищував собі очікування, хотілося просто гарне продовження з розвитком ідей, які були в першій частині. А отримав продовження, яке копіює свого старшого брата, і враховуючи, що головна героїня подорослішала, то це явний крок чи навіть стрибок назад в плані напруги та історії. А далі починається найцікавіше, бо мультфільм по зборам в першій трійці за усю історію мультиплікації, і це неймовірно погано. Кількість дуже передпогано треба уточнити, але я думаю, рахунок там йде на десятки. Я можу пояснити багато аномалій, про які так часто говорять кіно. Тобто неочікувано для всіх Годзіла проти Конга зібрала п'ятсот мільйонів доларів та стала найкасовішим в франшизі. Як на мене, нічого незвичного тут немає. Та навіть більше, думаю, ця франшиза ще далеко не на своєму піку. А все тому, що людям перед літом чи в самий гарячий період в році потрібно щось таке. Саме тому збирав новий парк юрського періоду, де динозаври бігають за людьми, і саме тому «Форсаж», де люди б'ють один одному пики, як франшиза показала себе просто неймовірно. Тепер же, коли їх немає, цю нішу мають зайняти зовсім інші продукти. Тож чому фільм, де динозавр з атомним диханням б'є морду велетенській волохатій мавпи, не може зібрати грошей? Те ж саме з думками навиворіт. Цей мультфільм мав гарну першу частину і вийшов аж дев'ять років тому. Тобто ті діти, що дивилися його у дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі двадцять четвертому вже своїх дітей могли привести. А так як особливої конкуренції зараз немає, ну і Pixar досі люблять дуже багато людей, ось вам сімсот мільйонів за два тижні. Здавалось би, все круто, можна відкривати шампанське та збільшувати фінансування нових проєктів. Але насправді тепер Pixar, як творча одиниця, ще більшій небезпеці, ніж була. Ви, можливо, не знали, чи забули, чи вам було начхати, але Pixar належить Disney. І у цієї велетенської багатомільярдної компанії зараз такі самі велетенські проблеми. Проблем цих занадто багато, тож давайте поговоримо про ті, що стосуються безпосередньо студії «Стрибаючої лампи». Після ковіду студія Волта зробила ставку на свій підписочний сервіс Disney плюс і вирішила, що це гарна ідея випускати картини Pixar ексклюзивно в перший день на своїй платформі. Зрозуміло, що по такій моделі нові релізи відбитися по грошам просто не могли. Ну, тому що одна підписка чи три-чотири білетика в кіно – це точно велика різниця.
Крім того, втрачається елітарність такого контенту. Похід в кіно – це прям свято та подія для родини. А перегляд ще одного мультфільму вдома – це повсякденність. Це був потужний удар по релізам Pixar, тож студія почала втрачати свої позиції. Наступний удар творці історії іграшок нанесли собі самі. Вони відійшли від формату історії на широку аудиторію до картин, які націлені на певну верству населення, що сказалося на зборах і вкупі з відсутністю кінотеатрального прокату прям сильно вдарило по впізнаваності бренда. І так, іноді це спрацьовувало. Elemental, огляд якого є на каналі, гарно показав себе на ринку Кореї. Ну і все. Більше я виграшу від цієї стратегії пригадати не можу. Тому Pixar вирішили стряхнути пилюку з старої інтелектуальної власності, щоб профінансувати майбутні проекти. В цьому плані продовження, я би навіть сказав, сіквел, удався. Це точно побачать боси студії Disney. А такі цифри, ну, знаєте, дуже складно не помітити, і тепер нас завалять безпечними сіквелами усіх франшиз студії. Тачки чотири, Історія іграшок п'ять і так далі. Але це зовсім не те, чим повинен бути Pixar. Мені навіть здається, що «Думки навиворіт два» – це не те, що хотіли автори. Перша частина, по словам Піта Доктора, це така собі підготовка до другої частини. Продовження мало стати чимось більшим, чимось гострішим, більш дорослим, так само, як і Райлі. Але ми отримали лише безпечний, комфортний, добрий мультфільм для усієї родини. І це непогано. Проблема в майбутніх роботах студії, які точно тепер нас не будуть дивувати. Розумієте, творчість – це завжди ризик. Йти туди, куди інші бояться. Робити не так, як усі, і цим самим дивувати глядача. Так, можливо, останні картини студії програють більш старим роботам в плані культовості, але вони намагалися заново вигадати себе. Pixar завжди дивували і відкривали нові способи розповісти історію. Але після касового успіху «Думок навиворіт два» ми, напевно, ще довго не отримуємо нові ризиковані історії, а лише старі, безпечні, непотрібні продовження, яких і крихти душі студії не буде. Мене звуть Віталій Тел, і я дуже сподіваюсь, що помиляюсь.